Вас вітає канал Майдан Громадський Контроль. Все, там була схема, все. Минулому році. Ми, в принципі, миніціювали 18-му, так ми вам тоді писали про створення комісії районної. Ні, Це ми самі створили, у нас було звернення. Ми створили районну комісію, залучили вас. Я писала вам висвітлення. Ні, У нас було звернення Так, було так? Да, у нас було звернення, і ми на звернення якби так реагували. Так, ми були створена ця комісія, ми приїжджали сюди. На той момент було тільки цокольний колег. Ну так, по ну, ну, в принципі, що, що там скажеш так, так дуже, може площадку... Скажеш, скажеш, бо тому що е, фактично повністю вся тексто забудовується на п'ять ділянок, він був забудований, що це в мене ніяк вікно. Є ж і хто тут забудовує це. Якби це було там в гори, їх стільки вже тих незаконних. ну... ну ви ж розумієте, що тут нема каналізації. Да. Звичайно, просто нема. Сьогодні, сьогодні, то, що там робиться, да, на то теж трошки закривають то чи я не знаю, куди вони вивозять, ну є проблема. Вже е, е, цей, в, в кріпості, в цих проходах, тунелях, де в подземних вже... Одиційні чистоти вже вони є, розумієте? бо вони тут як не в хати кудись ляють, так хтось військові ради. Є нема да. представники сільської ради, немає була вас ситуація. Була вас ситуація, що у ви... була було звернення. Да? Ну на на сьогоднішній момент міська селищна рада за фонду регіонального розвитку виділили 900 з лишним тисяч на розроблення цієї містобудівної документації. Ага. І фактично всі ці мережі, всі відповідно ці сні, все це буде передбачено містобудівною документацією. От і ну очікуємо її на розгляд. Ось, а на сьогоднішній момент я вважаю, що треба призупинити повністю Звісно. все будівництво. Погоджуємося, тому що це є історична частина. Поруч дивіться, об'єкт архітектури у нас свято це Миколаївська церква. Я особисто всі... в архівах досліджував всі релігії і колись, колись. не танцювали Зараз там де ігнорує і духовну, ну, і чим не законодавство. Я вже про духовне взагалі вовчу. Тут ми вже тут всі культури і ніхто і, не і, знає, і, що вірить. Одні в одне, а другі в друге. Ну, тому це є історичний ареал, який визначається зараз е, історико Звісно, за межами ось туди е, вал міських укріплень. І це все буде включено в історичну частину. Ну, в принципі, робота нашої комісії буде заключатися в тому, щоб ініціювати це все відповідно. Так, а і... я, взаг... я взагалі взагалі я удати. Громадська організація, да, то, що, от, наприклад, зробила там, подала позов. Я не розумію, чому не подав позов сільський голова, чому не подавала позов Дабі? так? чому не подала позов управління культури? Чому? Управління культури писало ну, і неодноразово чому є листи позов... звернення до чому? Хто селищної ради, території якої це і є, і в тому числі є листи на громадську організацію релігії. Тоже питання там у нас є по кладовищу по використанню давніх мацеїв, що ну по суті останній раз не пустили журналістів поділля центр туди на території зі мною. Ну, ну, ну тут видно, так? Да? Тобто скажуть, от наприклад, здобіг хто? Кажуть, ми не можемо зайти. Це зрозуміло, ну тут навіть і заходити не. Не потрібно, щоб тут вийти. Та його не буде. Ну не буде його. Ми не можемо за нас розглядати. Знаєте, що виходить? Вам треба, може, ми цією комісією в тому чому-то мій відповідний юридичний відділ відповідний юридичний відділ може ініціювати Можна да, подавати конечно. до суду на да, все. Да, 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 да. Да. Ми В цей, право нашій право. протоколі нашої комісії. Ми це все випишемо. Всі ті пункти, які будуть стосуватися структурних підрозділів, які сьогодні представлені у нас в цій комісії. От, давайте ми тоді, значить, ми подивилися це все. Давайте їдемо на інший об'єкт, а потім відповідно підійдемо в кабінет. Відповідно, да, сядемо, запишемо при... да, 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 це да, все опишемо. Да, давайте, давайте тоді їдемо. Да, по леском и натуральном. Земельний відділ Сільської ради визначився, що це за економіка. Це економіка, але в мене просто так, як зараз ні земельного відділу, ні туристи, точно нічого немає, тому в мене ніде перед правника. А потім вже пробуло салони мають можна. До речі, передавали вам відродити вже Вот на цьому миску, вот рядом на цьому минус, буду приватному расходу. Вот прямо на то, что вот, вот. прямо. На душе, прямо на Там є, що і зараз звідси. забрали, звісно, що є. Ну, Тут ситуація така, як і там. Там виходить, що тут взагалі жодних документів немає. Дозвілів. Про що ми говоримо? Да. Значить, тут треба встановити безпосередньо, які це земельні ділянки і власники цих ділянок. І хто це такі, що це за люди? Ну, я думаю, що, якщо чесно, що ми їх не встановимо. Ні, ну почекайте, є же ще до, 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 ці договори, да, договори куплі-продажу, відповідно, білянки, то звичайно, що... Власники, то власників, то не проблема встановити, навіть за допомогою системи, електронної системи державного кадастру. Це не проблема, Пр, проблема потім буде їх знайти. Так, так як вони ну, в принципі, в принципі. іноземцями, ви їх не знайдете взагалі. Так, на той об'єкт теж віддавалися земельні ділянка да, на відправлення да, ну, детального да, деталь, да, вкладу да, складу, да, да, на да, людині-українців. Да, да, до прокуратури да, до поліції да, направлялися да, листи щодо да, да, встановлення да, осіб. Ну ніхто до сих пор не знає, хто що. Ми то знаємо, але ж... Потрібна, потрібна бумага, де, написано. То, що я знаю, наприклад, ми своє розслідування провели, це одно, але ж потрібна бумага. Гано, що немає поліції. Та, вони це і Відповідно, ми да. можемо своєю комісією, відповідно, от ці всі пункти ми всі обов'язково пропишемо, що поліція. Вони дадуть поліція те саме, що дали нам, якби. що ми не маємо, ми не, ми не можемо встановити іноземця, місце знаходження. Хай служба безпеки встановлюють. Тільки громадян України відмовляється встановлення, от якби інші, було можливо, такі... в них є якісь інші. я розумію, що треба все робити згідно чинного законодавства. Звичайно. Але дивіться, да, коли і подавати коли до суду, виконавчих за цим все вирішить, коли хтось, ми не знаємо хто будує так, таку будівлю, да незаконно, тобто немає ніяких бездозвільних документів, а потім робить так, щоб ми його шукали. Ну, треба позов, позов, Але добі, добі, треба позов ж полігром. відповідно ж є представники поліції тут, місцеві є. Немає. тут там, немає. немаські від за тут. Що взагалі ви, питання пи, питання ну, би бутовий має бути на витичі. Невже він не бачить, що здійснюється відповідно? Будівельники працюють і прийти і спитатися, що ти тут робиш. ні разу не було. такого. ти мені всі будівельники. Вони Скільки викликів викликів було. Вони приїжджали. І будівельники Михайло, після того, як ми були, присудили будівництву на скільки? На 4 дні. Через 4 дні нам знову ж позвонили, що тут відновили будівництво. І що? Ми приїхали. Ну, знову років. Як саме який інспектор по праці сюди? вони якось як, ти, ти сюди приїжджаєш. все. вони, так, вони... кожен день тут працювали буквально до там, як дві неділі, як не працюють. А так кожен день вони працювали. Дуже швидко вони це все робили. Ні, розумію, що погодні умови ну, навіть не дозволяють зараз працювати, то ти і не буде й працюють. Вони певно, що. А на виконання детальний план звонятися до 7 метрів повинна на деталі маски висота вже Ще які питання? Ще ніяких, їдемо туди. У мене вам взагалі ніяких питань. У мене питання одно. Добре, що ви всі зібралися, подивилися, а далі будемо. Давайте складемо план, що робити і як діяти. Я только коллегам хочу станем, где вот эти исследования археологические, чтобы на месте этого показать вообще ситуацию тут, что касается культурной спадщины в земле. Можно? Добрый, да, да, подъедем, Добрый, зайдем. И не забудьте подписаться на наш канал, если еще этого не сделали.